Фолк-мюзикл «Кохання січового стрільця» був сформований саме війною, коли українці були вимушені залишити свої домівки та переїхати в більш безпечні місця. Так і режисер-постановник театру на початку війни виїхав із родиною до Львова, де і народилася ця вистава.
У нас не було там знайомих, не було якихось близьких родичів і так далі. І нас прийняла в себе як рідних, як своїх одна людина, прізвище якого Балинський. Звати його Ігор Балинський. Майже рік ми жили цій людині. Він щиро допомагав нам в усьому, в чому була потреба. Можна сказати, що ця людина врятувала мою сім'ю і мене під час війни. Мало хто з присутніх знає, тому що тільки сьогодні ми подивимося цю виставу, але прізвище головного героя в нашій виставі Степан Балинський.
Головні герої вистави – січовий стрілець Степан Балинський та мадярська дівчина Шаріка витримали перевірку війною. Їх почуття не згасли, а кохання врешті-решт перемогло темряву. Саме це відбувається і сьогодні. Тільки віра у перемогу та любов допоможуть українцям пережити війну.
Я думаю, що ми будемо говорити про нас, про українців. Про українців, які вміють і співати, і танцювати, і боронити свою землю, вміють воювати. А саме головне, вони вміють любити. Вони не байдужі. Вони вміють любити своїх дітей, своїх рідних, близьких, інших українців, свою батьківщину.
Спочатку вистава була написана як оперета «Шаріка» з лібрето і музикою Ярослава Барнича, прем'єра якої відбулася ще у 1934 році. З приходом радянської власті всі оперети композитора були заборонені, а матеріали втрачено. Тільки після того, як Україна виборола незалежність, клавір, партитуру і лібрето оперети було відновлено та передано донькою автора на батьківщину.
Цей матеріал, який був написаний композитором Ярославом Барничем в 30-ті роки ХХ століття, був відомий, як і сам Ярослав Барнич, виключно на Західній Україні, а більш потім і в Америці, і в Європі. Його називали українським Кальманом. І те, що ви сьогодні почуєте, дійсно перекликається мелодійністю, любов'ю, як і у Кальмана. Ви все це сьогодні зможете почути.
Співати, грати, танцювати. Актори театру музичної комедії спробували себе в усіх амплуа під час створення фолк-мюзиклу. Вистава «Кохання січового стрільця» – це надзвичайна робота постановчої групи театру. Це новинка як для глядачів, так і для акторів.
Побачиш спочатку одну, потім за деякий час другу, а потім і третю. І як є час відсапнути, то з усіма собі можеш дати раду.
Я вважаю, що наш жанр самий складний, тому що ми співаємо як в опері, танцюємо як в балеті, що ми граємо як драматичні артисти.
Граємо як у драматичному театрі.
Сьогодні ви теж побачите щось нове в тому плані, що у нас сьогодні артисти хору, які виконують ролі в цій виставі. У нас балет співає, у нас хор танцює.
У нас каждый день интересные репетиции были. Это и отдельно танцевальные репетиции, отдельно вокальные, с оркестром, это уже финальный такой этап. И вот последнюю неделю мы каждый день, два прогона в день у нас было. Это все очень тяжело, но когда ты едешь на работу с удовольствием, и работа получается.
Много разных аспектов, помимо того, что в данном спектакле мы не просто поем и говорим, у нас есть прекрасная сцена дуэта вот с Юлианой, где нам нужно будет ненадолго подняться на воздушных канатах на подкуп от манеж сцены наверх. Вот этот момент был немножко сложноватый, потому что не было опыта такого вот, но со временем мы привыкли.
Хол театру сповнений квітами для улюблених акторів та музикантів. Майже повна зала глядачів, які чекають прем'єри вистави, як ковток свіжого повітря у цей складний для всіх час.
Я прийшла сьогодні до своєї викладачки, скрипачки Шевченко Дар'ї Вадимівни. Ось ми займаємось, вона викладає в консерваторії у мене. Ось і запросила на прем'єру, тому я прийшла.
Если бы не этот театр, знаете, я бы не стал бы ходить на театральный кружок, не захотел бы стать актером. Спасибо огромное всем актерам, которые тут играют. Они мотивируют нас, мотивируют жить, мотивируют ходить сюда, мотивируют получать хорошее настроение. Спасибо всем актерам.
Как-то надо отвлекаться, потому что я сама коренная одесситка, родилась в Одессе. И когда-то по молодости мы посещали все, что можно посещать. А сейчас редко, но все равно стараемся как-то проводить время.
Вистава сповнена не тільки музичним та хореографічним різноманіттям, але й спектром яскравих почуттів, які актори намагалися передати своєю грою.
Последняя сцена, вы ее сегодня увидите, это драматический момент, встреча спустя 15 лет с главным героем, с любовью, с первой любовью и последней любовью Шарики.
Вот она дается с особым трепетом.
Пережити ті ж самі почуття разом з головними героями вистави можна буде ще 1 та 2 липня в стінах Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Наступний театральний сезон буде відкрито в серпні цього року саме виставою «Кохання січового стрільця».